18 лютого в аеропорту Бориспіль прикордонники продемонстрували експертам Євросоюзу роботу системи біометричного контролю паспортних документів. Як відомо, в Україні вже почалася видача закордонних паспортів нового зразка. В них вмонтований спеціальний чіп, на який занесена вся інформація про власника паспорту. Як стверджують правоохоронці, наявність у пасажира біометричного паспортного документу аж ніяк не ускладнить процедуру перетину кордону.
Запровадження паспортів з біометричними чипами дає можливість інспектору більш ефективно здійснювати перевірку документів і практично виключає ймовірність перетину кордону за чужим документом.
В столичному аеропорту контролери користуються приладами вітчизняного виробництва, які встановлені у кабінах паспортного контролю. Українські прилади сертифіковані за міжнародними стандартами, здатні зчитувати інформацію про власника з усіх видів біометричних паспортів, які на сьогодні існують в світі, але коштують дешевше, ніж європейські аналоги. Ще в рамках підготовки до Євро-2012 прикордонники отримали понад 500 таких приладів, які були розміщені майже в 40 пунктах пропуску. Тоді і стартувало декілька пілотних проєктів з імплементації європейських стандартів.
Ми сьогодні продемонстрували нашим європейським колегам про те, що на сьогоднішній день у нас немає жодних відмінностей від здійснення процедури перевірки документів, яке існує в країнах Європейського Союзу. Ми ще раз продемонстрували те, що сучасні українські паспорта, які вже мають електронний чіп, вони таким самим чином здійснюється їхнє оформлення, як і інших паспортів будь-якої країни, які теж мають цей електронний чіп.